шістсоту річницю відзначає гуцульська столиця Карпат Верховина. Ще у тисяча чотириста двадцять четвертому році з'явилася перша писемна згадка про селище, яке в народі й досі називають Жаб'є. У Високогір'ї побували наші журналісти і вже готові розказати, як там відзначили ювілей.
Вперше Жаб'є згадали у грамоті князя Лева Свидригайла. Тоді, у тисяча чотириста двадцять четвертому році, він передав село разом з монастирем місцевому багатієві. Тепер цей край називають Верховиною.
Верховинщина – це унікальний край, край надзвичайно талановитих, креативних людей, майстрів, людей, які безмежно люблять свою країну. Верховинщина під час війни приймала і приймає, продовжує приймати внутрішньо переміщених людей, створює умови саме для проживання і адаптації цих людей саме у цьому краї. Також надзвичайно важливо, що Верховинщина дуже добре опікується родинами наших героїв.
Це туристичний край, який славиться багато тією культурою збереженою, традиціями. І, звичайно, тут досить гарно розвивається інфраструктура туристична. В самому селищі Верховина, в самій, в самому центрі, розташовано більше тридцяти музеїв різного типу.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Передусім тут вшанували пам'ять захисників, які віддали своє життя за волю України.
У нас з району велика кількість мобілізованих наших хлопців. Багато, на жаль, втратили ми під час бойових дій. Багато героїв зараз знаходяться їхні портрети на нашій герої, алеї героїв у селищі Верховина. Це вже більше сімдесяти наших молодих чоловіків, молодих хлопців, які віддали життя за нас, за український народ, за українську землю.
Що вони верховинці, пишаються й місцеві.
Напевно, у світі нема такого одягу, як у нас. Усі кольори, можна сказати. Е, якщо гуцул, кажуть, одівається, з гуцулку йдуть до церкви, то просто не можуть надивитися люди на це, що це дуже файно. А як на конях молоді, коли молоді йдуть до вінчення, на конях у гуцульському одіті.
З нашої душі ні в кого не вийде Верховина. Вона з нами в дорозі, вона з нами в, в різному краї, за те, що ну, ми цим живемо.
Продовжилися урочистості у місцевому ліцеї. Гімном, хвилиною мовчання та покладанням квітів тут також вшанували українських захисників. Обласною медаллю та грамотами так верховинців з нагоди річниці їхнього селища відзначила Світлана Онищук.
Кожен на своєму місці, кожен максимально працює для того, щоб якнайшвидше з фронту вернулися кращі сини і доньки української держави, щоб закінчилася війна нашою перемогою. Для цього, звичайно, що потрібна праця кожного, титанічна.
шестисоту річницю верховинці святкуватимуть впродовж усього тижня.